Це квадроцикл 125 кубів. Це оновлена моделька від Spark. Це дуже достойний квадроцикл, не за всі гроші світу, в дуже прикольній комплектації. Він має підігрів ручок, він має панельку приладів, звичайну, чорно-білу, але вона тут є. Він має додаткове освітлення. І знаєте, що він ще має? Ні, ви не знаєте, а я вам покажу. Гляньте, він знизу має світломузику. Бачите, яка прикольна штука, ваша дитина буде їздити як на НЛО. Такий квадроцикл в наявності в нашому магазині, блін, за суперські гроші, просто за офігенні, за 1150 доларів можна придбати такий квадроцикл. Він має USB-зарядочку, як і всі солідні квадроцикли, які себе поважають. Така от USB-зарядочка. Він має сигналізацію, він дуже прикольний і великий 125-кубовий півторамісний квадроцикл Spark 125-8. В наявності в нашому магазині ми маємо такі модельки в червоному та білому кольорах.